Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення х значення різниці одночлена вісім ікс і многочлена три ікс відняти чотири ікс квадрат додати два дорівнює значенню многочлена три ікс додати чотири ікс квадрат відняти чотири. І варіанти відповіді А два, Б один, В мінус один, Г нуль. Приступаємо до виконання. Значення різниці одночлена вісім ікс і многочлена три ікс відняти чотири ікс квадрат додати два дорівнює значенню многочлена три ікс додати чотири ікс квадрат відняти чотири. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Переносимо доданки зі змінної у ліву частину, змінюємо знак на протилежний, без змінної у праву частину. Зводимо подібні доданки. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат – це буде нуль, вісім ікс відняти три ікс – це буде п'ять ікс, і відняти три ікс буде два ікс. І у правій частині мінус чотири додати у нас два. Отже, два ікс дорівнює мінус два. Поділимо тепер на два. Отримаємо мінус один. І записуємо відповідь, для якого значення х. Відповідь для х дорівнює мінус один. І варіант відповіді у нас В. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.